Скоро літо настане кінець. І так завжди, і так завжди літо, кінець, осінь, зима, весна, літо і знову осінь. І так літа, літа і ще раз літа. Відправились ми буквально останній тиждень літа, і я пригадую, що коли діти були маленькі, ну так бувало таке, що навіть 31 серпня ми йшли, яка була мода загоряти. Ми стелили коцик, брали з собою компотик, канапки. Ми проводжали це літо, той останній день літа. Сьогодні ще не останній, і того року напрочуд дивна спека. Кажуть, що в нас вже Африка, така спека, що неможливо. Старикам піт тече з голови, волосся мокре, але ми все одно якось тримаємося, хто в кардіолога, хто в сімейного, а хто на природі. Йдемо до цілі, йдемо побачити щось красиве, щось високе, щось чисте, щось благородне і чекаємо до перемоги.